Затоплені вулиці та тротуари у Рівному під час відлиги не новина. Люди жаліються, кажуть, якби прибирали вчасно сніг, то такого вуличного паводку у Рівному не було б. Комунальники запевняють, і так працюють чи не цілодобово, а ось спеціальної техніки справді бракує.
На сьогоднішній день комплектація спеціальної техніки міста десь приблизно на шістдесят відсотків. Це дорожньої. Якщо брати по тротуарам, то ще менше. Практично в свій час така техніка не закуплялася містом, не виділялися кошти, а їх практично в бюджеті і не було.
Іван Гема стверджує, вода на вулицях – проблему не тільки комунальників. За законом біля своїх магазинів мають прибирати самі підприємці, втім нині мало хто це робить. Тому талий сніг і перетворюється на кашу, яку місять ногами перехожі. Через таке сумнівне задоволення найбільше страждає взуття. У цій взуттєвій майстерні після кожної відлиги чи дощу кількість клієнтів збільшується чи не вдвічі. Майстри кажуть, нинішні чобітки та черевики за якістю суттєво відрізняються від колишніх. У тих стельки були шкіряні, а нині ж картонні.
Картон при воді він просто розмокає, виходить, що взуття як таке розслаюється. Щоб це зробити, щоб було, скажімо, для людей, для людей краще, просто взуття змазувати якимось восковим кремом або якимось примітивним гуталіном. Тому що всі крема дорогі, вони мають е, якісь добавки спиртові для красоти, і виходить, що взуття пересихає. І, ну, скажімо, це не є добре. В принципі, так. Да. Що можна ще зробити? Не ходити по воді.
Втім, навіть потрапивши у воду, промочивши ноги та відчувши слабість в організмі, лікарі радять не панікувати. Ноги треба зігріти, при необхідності можна натерти спиртом, але не парити у гарячій воді. А за перших ознак захворювання одразу ж звертатися до медиків за допомогою.
Ніби простуда, ніби намочив ноги. Зараз у нас та, відлига на вулиці, і кожна людина, будемо казати, має якусь нежить, має якісь захворювання, але ж не має діагнозу. І коли починається лікування самостійно, починають парити ноги, приймати будь-які, будемо казати, препарати, які є в нас великий перелік фармацевтичній сітці, і приходять уже, коли починаєш коригувати, то ми втручаємося в імунну систему самостійно, а потім не можемо вже її коригувати, дати відповідь.
І хоч води на вулицях стає зараз все менше, метеорологи попереджають, вже за декілька днів відбудеться чергове похолодання, адже на вулиці лише середина січня, тому на рівнян чекає ще не одна відлига. Зважаючи на те, що грошей на нову комунальну техніку у бюджеті на цей рік не передбачається, корисну пораду рівнянам дають продавці взуття. Кажуть, потрібно запасатися не лише терпінням, але й гумовими чобітками чи навіть калошами. Наталка Пастухова, Володимир Захаров, Юрій Кобів. Новини Рівного.